Одне із ключових питань чергового засідання Конгресу місцевих та регіональних влад – реалізація ветеранської політики. У територіальних громадах Прикарпаття вже працюють профільні фахівці. Вони здійснюють соціальний та гуманітарний супровід ветеранів та демобілізованих військовослужбовців. Така система покликана забезпечити належну підтримку захисників після повернення з фронту та ефективну координацію ветеранських програм на місцях.
У кожній територіальній громаді забезпечено функціонування не менше одного фахівця, крім Дзвиняцької територіальної громади, але завтра вже в них відбудеться чергова сесія, де після рішення якої буде введено посаду фахівця. Також в області застосовується поширено така форма працевлаштування, як створення віддаленого робочого місця, якою скористалися дванадцять територіальних громад, які не мали на території створено комунального закладу установи, і як результат дванадцять фахівців вже надають послуги безпосередньо в територіальній громаді ветеранам війни, їх сім'ям, родинам полеглих, захисників та захисниць.
Актуальним залишається працевлаштування ветеранів. Послугами обласного центру зайнятості з початку року скористалися понад сімсот ветеранів. Із них двісті п'ятдесят вже працевлаштовані у різних секторах економіки. Служба зайнятості також активно надає консультаційні та освітні послуги. Зокрема, допомагає ветеранам здобувати нові професії та започатковувати власну справу.
Протягом двадцять п'ятого року послуги служби зайнятості отримали сімсот двадцять шість ветеранів, які мали статус безробітнього. двісті п'ятдесят осіб були працевлаштовані. Рівень працевлаштування ветеранів складає по нашій області двадцять сім відсотків, при середньому значенні по Україні, по Україні двадцять один відсоток. На сьогодні послугами служби зайнятості отримують двісті чотирнадцять учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, які мають статус безробітнього. Тимчасова зайнятість передбачає участь у суспільно корисних роботах, громадських роботах, що мають додатковий і корисний характер.
Спорт – невід'ємна складова якісної реабілітації та соціальної інтеграції ветеранів. Захисники мають можливість щоквартально отримувати фінансову підтримку на оплату занять у закладах фізичної культури. В області також регулярно відбуваються обласні змагання серед ветеранів та військовослужбовців під назвою «Воля то життя».
Ми вже запровадили, що кожні такі обласні змагання налічують не менше дев'яти видів спорту, в залежності, де проводяться обласні змагання і що характерно тій чи іншій територіальній громаді. Також громадські організації організовують тренування, готують інструкторів з числа ветеранів. Всі територіальні громади тим чи іншою мірою долучаються до проведення таких заходів або, відповідно, забезпечують майданчики для тренування ветеранів.
Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.